Так, сьогодні укорінюємо аденіум. Ой. Вони в мене вже підсохли 4 часика ось. Такі. Це з поліклініки свиснув. Такі три. Ну, це взагалі капець як підсох. І так, ми зараз та же сама схема в стаканчику. Таких маленьких. Но на цей раз будемо експериментувати. Сейчас розкажу і покажу як. Так, три штучки хватить. Нам не багато, ось так три. Так, дивіться, що я делаю. Я сейчас намішаю землі в землі. А де у мене? А де мої? А де? Я не понял. Агроперліт, вермикуліт, ви де? Фіга себе. Надо зараз подивитися, де агроперліт і вермикуліт. Ага, ну вони. От гади. Один є. А, і другий тут. Ох ти. Заникались від мене. А, ще ж не показав фіалку, вроді би. Ось я недавно купив фіалку і біля цієї фіалки укоріняю її же лист. А сюди пересадив глоксинію. Клубінючок глоксинії. Фух. Поли помив, поубирав, оцей мусор треба ще винести і все. І я йду гуляти. Фу, це жах просто. Дивіться, що ми робимо. Ой. В вермикуліті укорінять не буду, в вермикуліті в мене укорінюється пеларгонія вже. А агроперліті, да, агроперліт сейчас ми. А, ну да. Сейчас ми. А, і укорінювачі. Ну, та без укорінювачів, короче, будемо. Мать моя женщина, що це такое? Ти хто? Я його змив, короче, ребят. А ні, скотина живе. Падла. Я його бачу, воно живе. А вже все, змило малого. <laughs> Ну, ми не про паука знімаємо зараз. Так. Так.
Главное не пересипать слишком много. Або, я не знаю, хто як з вермикулітом, я його сразу не мочу, я його мочу тільки в стаканчику. Так. Ой. Какой кошмар. Будем без укорінювача, він тут ні к чому. А ні, то опудрим просто цих штрихів. Так, який із них піде сюди? Наверно, оцей гарненький такий. Аденіум у мене перший раз вообще в житті. Я про нього ніколи не чув, не знав, не бачив його, а тепер в поліклініці побачив. Мені показали люди. <laughs> Я що? Я свиснув три штучки последніх, які там були. Там на цій деревинці було тільки три штучки нещасних. Мені цей сестра каже: "Ростік, ти що, вообще з ума зійшов?" Каже, остав їм хоча б трошки. А я там ну, побачив, що його і так, і так уже обламували, ну, типа. Та я думаю, тю, а чо я не, що я хуже чи що? А, стойте, стойте, що ми делаем? Не-не-не, у нас же эксперимент. Я вообще забув, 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 забув. Так, у нас експеримент. Сейчас покажу, який, конечно. Один в агроперліті, чи як це там? Да, агроперліті, а другий в. Так. Висипаємо це сюди. І перемішуємо. Кошмар. Ну нічого, зато землю змочили. Земля влажна. Земля. Пробачте. <clears throat> Да. Так. О, вообще супер. Так, і другий аденіум ми укорінюємо у землі. Я просто не знаю, він у мене перший раз. <laughs> Я його перший раз буду вкорінювати, так що. Якщо я щось зроблю не так, пишіть, хто знає, як їх укорінювати. Або якщо вони взагалі не укорінюються, я лошара делаю тут всяку фігню. Ну, короче, о, вообще прекрасно. Ну, експеримент. Красота требует жертв, як мені хтось говорив недавно. Все, цю землю відставляємо, вона не надо. Окей. А цей в воді просто. Сейчас я помию руку, бо це кошмар. Так, а оцей у воді будемо коріняти, тому що хочу подивитися, де краще. Так, давай. Оп. Дивіться, набрали зовсім чуть-чуть. Небагато, щоб він не втопився. Все, поставили і хай уматуємо. Все, більш не трогаємо. Дивіться, сьогодні обстриг красулу свою.
Ну, вообще і не так надо обстригати, но я слегка обстриг, щоб не цей. Ну, не так, і так, і так росте гарно. А я йому ще пишності добавив. Ні, я зараз ще його обстрижу, потому що это. Ну, це вже в другому відео. Так що такое. Якщо що знаєте про аденіуми, пишіть, розказуйте.